Так, доброго дня, шановні присутні. Пропонується розпочати спільне засідання комісії постійної діючої Димерської селищної ради, а саме з питань комісії регламенту і земельної комісії. Не так багато питань. Я можу головувати на цій комісії?
Чого?
Так, ну, будь ласка, пропозиція. Я головуючий, вона секретар.
Да, тільки ставте тільки на голосування.
Хто за? Дякую. Значить, почнемо з питань, які сформовані у нас. Ну, загадується.
Власне,
Ні.
це два проекти рішення.
Да. Два проекти рішень. У нас перше про реєстрацію права комунальної власності на земельну ділянку в селі Литвинівка і про реєстрацію права комунальної власності на земельні ділянки в межах громади, дозвіл на розробку технічки яких ми приймали раніше з метою передачі в оренду.
Що це? В оренді. Ну, все.
І питання по регламентній комісії, це стосовно присвоєння звання почесного громадянина мешканця Димерської селищної громади, затвердження мережі закладів освіти, затвердження штатних розписів закладів загальної середньої освіти, про внесення змін до рішення по харчуванню у школах і в садочках, так?
Власник РДА. Степанович.
І про призупинення діяльності комунального закладу «Країна мрій», а також звернення щодо перегляду зон обслуговування закладів, шкільних закладів, освітніх закладів в межах громади. Всі питання, так? Прошу підтримати порядок денний, хто за. Дякую. Перше питання стосовно зареєструвати в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно земельну ділянку 2,7 га в селі Литвинівка для товарно сільськогосподарського виробництва. Реєструємо за громаду, так вам?
Да. Там власник РДА зараз і вона в оренді залишила. Нам потрібно стати власником. Згідно закону.
Добре. Хто за? Дякую. Наступне питання про реєстрацію комунальної власності на земельні ділянки 4, 9, 10, 14, 13, 1,6, 2,9 га в межах громади. Це, дивіться, земельні ділянки не сформовані, землі в межах нашої громади і, по суті, юридично вони за нами не закріплені. Вони, от скільки років існує, це біля Глібівки, біля Демидова, біля Козарович, але на сьогоднішній день юридично статус їх не визначений. Ми приймали рішення про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою і мали намір передати їх в оренду через аукціон. Ну, реєструвати за нами їх намір, і ми в подальшому можемо буде слідкувати, що з ними робити. Ну, це сільськогосподарське призначення, так?
Так.
Ну, на сьогодні право власності на них немає. Прошу підтримати. Хто за? Дякую. Питання щодо мережі закладів освіти. У Ірини Олександрівни було питання, так? По штату? По якому?
Ні, це мережа.
По мережі нема питань?
Ну, внести зміни.
Це в штатних розписах.
А, да.
Да.
Ні, це зона обслуговування.
Да?
По мережі нема.
Це саме останнє. Хто за по мережі?
А, можна.
Чого? Так у нас спільне ж засідання.
А.
Так, а, Лідія Миколаївна, щось змінюється чи нічого не змінюється?
Мережа, звичайно, змінюється. Контингент учнів кожного року змінний, і відповідно ми затверджуємо станом на зараз, але можливі ще деякі нюанси, якщо діти ще має рух відбуватися дітей, хтось приходить, хтось йде, тобто це не сталі циферки, не сталі, звичайно. І ми відкриваємо інклюзивні класи, інклюзивні групи, у нас цього року дуже багато інклюзії, відкриваються нові групи.
Угу. Угу. Ну, на вашу думку, все об'єктивно в цьому проєкті? Враховано всі потреби?
Звичайно, тут ми збирали інформацію в закладів освіти станом на сьогоднішній день.
Угу. Добре. Ну, це проголосували.
Чи воно 0,5 затверджується одиницями?
По штатних розписах. Ірина Олександрівна, у вас було питання.
Да. Є? У мене було питання перше, два штатних розписи для...
Да. Один у нас заклади загальної середньої освіти зведені, інший дошкільний.
У нас був інженер-електрик, була одиниця. Зараз залишили 0,5 тільки.
У школі?
Да. Ну там була школа і садочок разом, а тепер їх розділили і, виходить, 0,5 залишили в школі, садочок зовсім не дали.
Гімназії. Угу. Так.
А туди треба було дати 0,5, тому що у них там і генератор, і підключення, це все.
Так, почула. Справа в тому, що відповідно з 1 вересня вступає в дію новий типовий штатний розпис для закладів дошкільної освіти. Ви знаєте, що закон про дошкільну освіту втратив чинність попередній, вступає новий. З 1 вересня абсолютно всі типові нормативи, які були дійсні до цього періоду, з 1 вересня скасовуються і вступає в дію новий наказ МОНа. Тому усі штатні розписи були підраховані відповідно до типових штатних розписів. Туди входить як кількість груп, кількість дітей у групах, і відповідно до того розраховується штатна чисельність.
Я розумію. Ну або в школі залишить тоді одиницю, щоб він обслуговував садочок, або сюди додати 0,5. А хто генератора буде підключати? Комунальник приїжджає?
Той, хто працює на 0,5.
Той, що в школі на 0,5 працює.
Так, ну там же.
Ну так. Да. А яка?
А він скаже, я не піду туди, я в школі рахуюся.
А у нас <clears throat> 0,5 і там, і там, чи в одному лише?
В одному закладі 0,5.
В одному 0,5.
Угу. А в школі?
Тому що у дошкільних
Ну, в школі.
Була одиниця, змінюють.
групи там дві групи
А в садочку забрали, так? Да?
Да.
всього-навсього.
А ще таке питання: а ви з директорами погоджували ці штати?
Ну, звичайно.
Є підтвердження цього?
Що, типовий штат?
Ну, що ви погодили з ними?
Ні, так ж прям погодили. Ми розробили типовий штатний розпис.
Ну, а довели до відома їх?
Заклади дошкільної освіти.
А?
Ні, не доведено.
Заклади.
Ні, а садочки, от школи, ну, да.
Заклади дошкільної освіти. Ми їх попросили, щоб вони опрацювали типову штатні нормативи і скинули свій, те, як вони опрацювали, як вони бачать свої типові свої штатки. Це скидали на нашу електронку, надсилали заклади дошкільної освіти. Вони свої всі штатки розробили і надіслали нам на електронку. Так, все було зроблено.
Ні, ну дійсно питання, ну, правильне. Тобто немає там того самого обслуговуючого персоналу, якщо там
Серйозно.
Слюсар електромонтер 0,5.
дизель-генератор.
А відповідно до типових там не має бути, тому тут і немає.
Ну так це ж типові, Лідія
Ну
Так хто буде?
Миколаївна. Це ж не значить, що їх треба затверджувати, як вони типові.
давайте внесемо, я що, проти чи що?
Ну, який електрик?
Ні, так а це школа подала цей проект чи садочок?
Ну як це немає електрика в садочку?
Це садочок.
Це садочок.
Ну так.
Сам подав цей проект.
Ну як, це електричні плити і кухня,
Ні. Ні,
Да.
скільки електроприборів.
0,5 усе є.
Да, ну чого ти кажеш, Лідія Миколаївна, що це розробила, от Валентина Миколаївна подала цей штатний.
Ось у мене вона подавала 0,5 є.
Вони розробили і подали нам свої пропозиції. Ми, опрацювавши їхні пропозиції, опрацювавши типові штатні нормативи, винесли відповідно до типових здебільшого, врахувавши їхню кількість груп і їхню кількість дітей.
Дивіться, не буде воно у нас сирувати? От що ви скажете, Наталя
Звісно, що Конечно.
Дивіться, у нас 8 груп і теж 0,5.
Андріївна?
Так тут взагалі нема.
Так.
Ні, ну так 8 груп, уявіть собі, скільки в нас обладнання електричного, генератори ті є, і
Так 0,5 же не заклад є.
Ну да.
все це є.
Ну.
Укриття, і там же немає
Ні, ну а як нема вообще?
Я
Хто буде
більше.
згоден.
плиту?
Да.
0,5 і все.
Хто буде генератора?
Якщо ми вважаємо Козаровичі із дошкільним підрозділом одним цілим, то тоді є 0,5.
І попробуй знайти людину на 0,5.
А чого два штатника тоді, я не можу понять.
Тому що я ж кажу, типові штатні нормативи для ЗДО змінилися.
Лідія Миколаївна, да говоріть спокійніше. Що ви казали, що буде тут якась, ви саме голосніше говорите.
Так, все, дивіться, я вибачаюся.
То дайте одиницю тоді на школу.
Справа в тому, що типові штатні нормативи змінилися з 1 вересня.
Ну, типові є типові, а до типових, ну я не зовсім дурна,
Тому
Ну хто буде
я
розумієте чи ні?
на півставки
хорошо вибачаюся.
Типові є типові.
працювати?
Не от, Ліда
А можна? А можна,
Там, дивіться,
Ісаківна, що не хоче йти.
ми маємо право вносити зміни, ми ж не
Да.
давайте
Не питання.
голосуємо.
таким чином. Ну, ми зараз затвердимо їх, ну, не вникаючи в суть.
Можна, я не маю нічого проти.
Хай подадуть керівники закладів, як вони, ну, що.
То вона подала 0,5. Ось у мене.
Так а чого вона подала 0,5, а не одиницю?
Ну, садок окремо подавав, а школа окремо. Тут два штатники зараз.
Так. Ну, а ваша пропозиція яка?
На школі є 0,5? Ну, 0,5 дать на садочок ще.
Півставки в садики.
Так його немає?
Нема.
Нема.
Да.
Так ви ж кажете, подала 0,5.
Ну то
Вона
Вона
подала, але
А
подала, ну його
подала.
ви не врахували?
нема.
Да.
Да.
Ну, так подождіть. Так я, ну подождіть, Олександра, я вас запитав, чи погоджено із керівниками закладів?
Так.
Ви сказали, що це вони подали. Так ви ж не кажете, що ви їх поміняли.
Вони подавали свої пропозиції.
Ну так ви ж не врахували їх.
А ми
Ну.
Тому що відповідно до типового його нема. Тому я і кажу, все, якщо
Ні, так я ж чого і запитую. Я думав, що це подали, ну, вони не подали його зі слів Лідії Миколаївни, а вони його змінили.
Лілія Миколаївна, хто буде робити на півставки?
Ну.
та без питань додаємо ще 0,5, я ж нічого.
Мене одне. Ви будете ходити на півставки.
На 3 тисячі.
Кожен керівник.
Ісаківна, не сваріться, пропозиція
Тепер
Я?
наступна.
Треба
Нам не важко буде зібратися там і в онлайні на цьому тижні, на наступному. Хай дадуть проекти штатних розписів керівники навчальних закладів. І супровідним листом, і де звернення ваше, де їхнє, що вони направили. Ну, які відмінності? От у багатьох поміняли чи ні?
По-перше, дуже багато змін у вихователів. Ми рахували все це, тому що не кожен.
Ну ось лист, що вона скидала на відділ освіти. Я попросила неї вчора, щоб вона мені скинула, і я, ну, дивилася.
Так, ні, ну я ж слухаю Лідію Миколаївну, розумію, що вона подала те, що подала Козарович. Вона ж не сказала, що зміни були внесені.
Справа в тому, що тут все треба розраховувати там навіть на інклюзію. Вони не порахували, ми навпаки додали, дещо відняли від, тобто від
А коли ви надали задачу про підготовку цих штатних?
Минулого тижня.
Ну так а що ж ви дали минулого тижня, сьогодні який день?
Ні, ну вибачте, ще з червня місяця чи з квітня.
Ні, так я ж питаю.
Ні, то вони все подали правильно.
Ну.
Тут все правильно, що трохи ну, ми тут хочемо скоректувати просто. Одне зняти, друге добавити.
Ну, так я нічого не маю проти. Якщо
Хай попрацюють люди, допрацюють штатні розписи, буде від них звернення, і ми щоб якось поділили цьому більше часу на допрацювання. Окей?
Ну, у нас тільки зв'язано з електриком.
Ну, ваше враховано чи ні?
Ну, нам положено 0,5, воно так і є. Ну, уявіть собі 0,5, так як Лідія Ісаківна каже, знайди людину електрика на 0,5. І скільки навантаження? Плити, духовки, генератори.
Ви розумієте, ми від вас вимагаємо якийсь рівень послуг дітям, да?
Да.
А по факту самі тут проголосуємо про ці 0,5.
Ну да.
0,5 це ж мова про посаду, а не про щось друге 0,5, так?
Ну, про посаду, а людину ж якусь береш на ту посаду, а та людина, яка...
Так я ж за що й говорю. Давайте на допрацювання. Хто за?
Ну як, щоб, наприклад, от і Козаровича 0,5, я б хотіла, щоб ось ставка була електрика.
Ну, хай, ну, ставка, хай великий заклад.
Всі там же ж кажуть, давайте ставку.
Ставку, щоб електрику було ставка.
Дивіться, ви як ніхто ж маєте прийти сказати, я хочу отак, отак і отак, бо в мене така необхідність. А ми вже ж почуємо завтра.
Добре.
На допрацювання. Да. Наступне питання. По вартості харчування.
Це теж питання.
Ну, підняли до 60 і 90, так?
Так.
60 і 90.
В зв'язку з тим, що
60 це ясно?
60 це заклади загальної середньої освіти, а 90
А нам 90 садок.
А що ж там писала прем'єрка, що буде перві четверті?
В слідчому році всі будуть кормити.
Напевно, з нового бюджету.
Дивіться, ну по харчуванню прорахунок є, грошей повинно вистачити, тому ну, тут, сподіваюсь, буде.
Дітей війни кормлять, ні?
Як?
Дітей війни кормлять, ні?
Хто?
У садочках не кормлять дітей, їх
Наташа,
Ні, я взагалі питаю.
годують, ну, за гроші. Батьки платять.
Хто за? По цим двом проектам? Дякую. По країні мрій про призупинення, по суті, людей там немає, вони не працюють. І вони працюють всі в центрі культурних послуг. Треба призупинити. Нема зауважень? Хто за? Дякую. І ще питання про присвоєння, як прізвище?
Привіт.
Падалка Сергій Миколайович.
Сергій Миколаївич Падалці, звання почесне.
Підполковник ЗСУ.
Це він загинув, не похований в Києві.
Він похований в Києві, а проживав в Димері.
Димирі. Хто за? Дякую. І стосовно перегляду зони обслуговування, вирішення питання по підвезенню дітей, доручення на відділ освіти із пропозиціями до кінця тижня. Хто за? Дякую. Засідання завершено. До зустрічі на засіданні Ради.